Добрий день. Ви на, ви на каналі Назар. Живий двір. Живий двір. Сьогодні вам буду розказувати, як ми, як, що, як происходило у нас. Вчора у нас був перший день у селі. І е, цей. Хочу вам розказати, показати. Так. Ми привезли, коротше, свою кво... я привіз свою квочку. Е, курчатка зараз покажу. Так, ми зайшли на загальний двір. Кури американці, старі курітка мої тут. Вони живуть окремо. Бо я трошки ще. От, вони, бачите, ось тут. У них такий вже великий тут просторний курник. Вони вчора ходили там. Зараз вам покажу, де вони ходили. Вчора ходили з тими ку- курми молодими. І вони боялись, і, коротше, вони залізли під дошки, і вони там поховались. Коротше, я їх ледве звідти вибрав вчора. Да. Е, курчатка бабусині. Дивіться, гарні такі, бачите, голошиєчки. Це голошийки зозулисті зараз. Дивіться, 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 де вона. Во. Ось це. Там, бачите, отакі півнички гарні. двадцять семеро їх тут є, бачите? Так, загалом є тридцять чотири курчата. Е, всі, коротше, привезли сюди квочку. Просвічував вчора яйця я. Всі е, з курчатами. У мене була сіла тут квочка, я не вам не показував. Зараз вам покажу, де вона сіла. Ось тут вона була сіла. Аж там. Зараз я спробую зближити вам. Вона була там, коли сиділа. Сиділа була вона там. Ну і, коротше, вона вивелись двоє курчаток і завмерли. Ну, не завмерли, вони застили. Яйця я порозбивав, то там всі курчата були, крім двох. Не знаю. Так, ну це моє старе поголів'я курей, молодих карликових. Чубатурка. Е, зараз ще, і ще та квочку я пересадив вчора її. Вона вже сидить другий день, можна сказати. Так, оце дана кролька моя. Маргоша. Марго, тихай. Дивіться, як вона виросла вже, дивіться, моя кроличка. Давай, маленька, давай. Тікай. Вона, бачите, їсть, е, їсть ячмінь, бачите? Маленька, треба їй буде косити сьогодні трави. Вона трошки цей.
Бачите? А тут сидить в мене курка, квочка. Вона сіла, а я поклав її в коїть, щоб вона остивала. Остивала, бачите, щоб вона почала нестись уже. Ну, і зараз підемо до квочок, я вам покажу, що тут сиплю трошки крилиці ячменю. Як вона вже моя Маргошка виросла. Да, Маргош? Треба ще когось купити. От такі, бачите. Йдемо до квочок, от собаки моя. Бачите, курча, кури. Це, можна сказати, це буде зміна крові у мене нова. Так, ми вчора вибирали. Так, яєць ще нема. Йдемо. Так, у нас є п'ятеро свиней. Пам'ятаєте, як ми тут бурак терли? Не тут, а там. Але бачите, є відео на каналі, можете подивитися. Тьонь. Такі гарненькі, бачите? П'ятеро свинок. Куч, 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 куч. Бачите, одне коло дверей, одне двоє, два і там. Так. Тут вам покажу ще квочок наших. Так. Щось я вам зараз їх покажу. Бачите, у мене дві квочки. Сидить. Це одна з Чернівців. Що я привіз і тут. Зараз інша. Що ти не сидиш? А? Так, чекайте, я закріплю з телефону. Було видно, думаю, що... Чекайте, що. Вже скоро будемо курчатка бавити разом з вами. Так, вона має ходить, а зараз я ще її буду. Вона собі, а сама сидить, бо я її покладу. Бачите, вона щось не сидить. В місці розсиджується, бачите? Ай, давай, йди поїж, диви. Диви, на, їж. Диви. Та тут їж, іди собі. Кладу. Ні, сідаєш. Давай, давай, давай.
Все, давай. Сідай. Ось тут така вона. Видно, посадив я її вчора, коротше, на десять яєць вроді би. А вона сиділа до цього на дванадцять. Коротше, десять я достав звідти з курчатами і двоє вивели курчата. Мали силу вивестись. Ну, чекаємо нове. Да? Чекаємо нове поповнення. Поповнення. Так що я з вами прощаюсь. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Буде більше відео.